Так, сьогодні отримали довгоочікувані м'ячі. Форма. Форма. Е, говорять, п'ятнадцять комплектів, я ще не дивився. Ну вони, вона дуже велика для наших, для нашої малечі. Ми віддаємо її Хантеру. Маніжки, подивимося, що за розміри. Все залишаємо м'ячі. Е, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять п'ять м'ячів, п'ять з них футбольних. Е, там подивимося, полегшені, кажуть, є для дітей, те, що ми замовляли. І фішки. Фішки нам чудово. Ну, ось такі подарунки ми отримали сьогодні. Е, так, вчора нам казали, двадцять п'ять м'ячів дадуть. Це нам волонтери казали. Але сьогодні нам тільки дали п'ять. Решту обіцяють по весні. Футбольна команда «Юніор» вітає вас. Друзі, нарешті ми отримали спортивний інвентар. Сьогодні нам видали фішки, ми замовляли, маніжки комплект, форму, але не нашу форму. І ми поміряли її на нашу малечу, вона дуже велика. Дуже велика на нас. Я вам покажу. Вирішили залишити цю форму і віддамо дві тисячі двадцять. Це якась волонтерська команда нам видала. Е, залишити вирішили. Без шортів вона, тільки футболки. Залишимо нашій команді Хантер. Хантер ми вже трохи одягнули, але на них велика форма. Е, дамо і цю форму. Замовляли ми, розробляли собі синю форму. Сьогодні нам керівництво відповіло конкретно, які розміри, скільки. Ну, я думаю, ми вже писали, я вам скидував все в Ютубі. Е, скидував, скільки ми замовляли. Зараз ще рекомендую вам написати батькам, написати листа. Можливо, вам куплять форму, яку ви вибирали, яку ви розробляли, яку ви хочете замовити. Так, сьогодні видали нам двадцять м'ячів, двадцять м'ячів Select.
Е, чудові оці м'ячі, ці не знаю, це полегшені, напевно, ми просили для дітей. Накачаємо, потім вже скажу. І видали нам, знаю, вчора ми зустрічались з волонтерами, двадцять п'ять ось таких м'ячів. Ну, на руки я поки що отримав п'ять. Е, двадцять ще лежать у керівництва Пісочинської Д Ю С Ш. Друзі, е, є вже чим працювати. Я думаю, будемо на коні. Все, друзі, до зустрічі!